Друзі, у нас нарешті потепліло і бджола масово <clears throat> несе пилочок з ось таких квітів. У нас їх називають анемони чи гірчаки. Ну і тут в нас їх зараз на даний момент тисячі гектарів, тому що весь ліс поки не вкрився листям, він повністю от зацвіли такі ці анемони. Ну і бджілка активно збирає з них пилочок. І знімлю зараз відео на пасіці, що вони чудять, скільки дає пилку. Ну і можливо і нектар, цей анемон так, так званий.